Я вам зараз покажу саму понтову і круту штуку з усього, що ви взагалі колись десь могли побачити, придумати і видумати. Якщо у вас є ідея щось більш понтове, будь ласка, напишіть про неї в коментарях. Тож, ця штука виглядає ось так. Ну, начебто щось непонятне. Значить, розказую. Ось це шкіра крокодила. Ось це теж шкіра крокодила, но конкретно це жопа справжня крокодила. От прям реально дупа, справжня дупа, ну, шкіра із дупи крокодила. І от уявіть, до вас приходить товариш, гость, і ви йому виносите чашечку кави на такій підставочці. А якщо це ще й найкращий друг, тоді можна йому печеньку отак покласти. Ну це ж бляха, і наскільки понтово. Обов'язково відміть в коментарях людину, перед котрою цим би повимахувався. Звичайно, це тільки один з варіантів використання, а так взагалі це як універсальна підставочка може бути. Там, під ручку, телефон, ключі, будь-що. І от, до речі, такі штуки я роблю. Ну, як зробив от одну спеціально для аукціону. В цю суботу буде аукціон ексклюзивних виробів від 1 долару у нашому телеграмі. Так що, якщо хочете бачити побільше таких штук, можете підписуватись на мене. А хочете за неї посперечатись, от конкретно за цю, можете переходити, підписуватись на телеграм і в суботу чекати цього аукціону. Бляха, ну як же це